Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на своєму каналі Рудої Відьми, де частіше за все відбуваються розклади на таро, оракулах, рунах, коротше, на всіх тих мантичних інструментах, якими я володію. А сьогоднішній розклад – це продовження серії, а саме підказка до кінця місяця для трьох знаків зодіаку. В попередніх відео вже були підказки для Терезів, Скорпіонів, Стрільців, Козерогів, Водоліїв та Риб. Посилання на них будуть в описі під відео. Ви зможете перейти і подивитися, якщо ви натрапили на мене вперше і відноситеся саме до них. Ну, а сьогодні в нас підказка до кінця вересня для раків, левів та дів. Починаємо! Відбуватися це буде на моєму неідеальному осінньому оракулі, колоді, яку я створила, і ілюстрацію до якої намалювала українська художниця. Ви можете перейти за посиланням в мій інстаграм, щоб подивитися про цю колоду більш детально і придбати її для себе, якщо забажаєте. Реклама, поки тасуємо. А чому б і ні? Ракам шлях Самхейну радить витратити вересень на те, щоб розібратися з тим, що відбувається у вас всередині, оцінити свій психологічний та емоційний стан, подивитися, чи не потрібна вам допомога, якщо ви ще не в терапії, то це пряма порада туди піти. Розібратися з тим, що вас насправді турбує, чи є речі, які хвилюють вас набагато більше, ніж ви готові визнати, допомогти собі підтримати себе у розв'язанні різних внутрішніх проблем. Коротше, поколупайтеся в собі, займіться рефлексією, самооцінюванням того, що з вами відбувається, зосередьтеся на собі, відсуньте в бік все, що буде цьому заважати. Це не те, що про якесь сповільнення чи усамітнення, але це про готовність бути чесним з собою та повідповідати відверто на ті питання, які вам, можливо, не дуже то і подобаються. Левам же карта «Вино та виноград» говорить насолоджуватися життям. Святкуйте все, що можете, хапайте найкраще, що бачите. Коротше, присвятіть вересень тому, щоб просто отримувати від життя задоволення. Нехай він не просто приносить вам якісь хороші моменти, шукайте їх самі. Шукайте хороше в усьому, що бачите, більше відпочивайте, більше витрачайте на себе часу, грошей, енергії, більше давайте собі, зосередьтеся на собі, нехай весь світ почекає. Дуже складна порада за наших часів, Але що поробиш? А що стосується дів, то їм Джек з ліхтарем до кінця вересня радить більше часу проводити на самоті і навпаки відновити сили та енергію, відпочити, поменше контактувати з суспільством, особливо якщо воно вас виснажує, і просто дати собі час побути в тиші, згадати, як це класно побути наодинці з собою. Якщо ви ще не те, що не пам'ятаєте, а не знаєте, як це класно, то стати на цей шлях, відшукати його в темряві і розібратися з тим, що вам це дає, як це на вас впливає. Коротше, це для вас період усамітнення. Ось такі поради. Сподіваюся, вони вам будуть корисні або сподобалися. І в будь-якому разі, погодьтеся, вони варті вашої вподобайки, залишеної під цим відео. Також я буду вдячна за коментарі, тому що ютубчик краще просуває відео, на які люди реагують. І, звичайно ж, закликаю вас підписатися на мій канал, якщо ви все ще чогось не зробили, і порадити його іншим, якщо ви вже на мене підписані. В будь-якому разі бажаю вам хорошого, класного, щасливого вересня. Бережіть себе і ще зустрінемось.